Як допомогти військовим захиститися від ворожих обстрілів і додатково убезпечити саперів під час розмінування? Про це у нас, друзі, думають уже діти. Анастасія Мініцька, юна дослідниця із Києва, коли ще навчалася у ліцеї, вирішила розробити новий матеріал, з якого б військові могли будувати захисні споруди і обшивати ним свої авто, щоб він був легким, пластичним і при цьому міцним. Проєкт, який Настя розробила за допомогою науковців КПІ, переміг цьогоріч у конкурсі Малої академії наук. Це найбільше інтелектуальне змагання України дослідницько-експериментального спрямування, яке проводять під час навчального року. І цьогоріч у фіналі конкурсу взяли участь 1160 учнів з усіх областей України. Ну а матеріали, розроблений Настею, тепер хочуть запатентувати. Скільки часу знадобилося дівчині та її наставникам, щоб здійснити Настину мрію, кореспондентка ТСН Олена Лоскун розповість.
А це лабораторія Київського політехнічного інституту.
Тут вона працює, досліджує, аналізує. В одній із лабораторій КПІ 17-річна випускниця столичного технічного ліцею Анастасія Мініцька проводить чимало часу і вже може похвалитися своїми досягненнями. Математика, фізика та хімія. Точною наукою Настя зацікавилася у 9 класі. Стала вихованицею Київської малої академії наук. Обрала секцію матеріалознавства. Коли почалося повномасштабне вторгнення, замислилася, як зробити так, аби її знання стали у нагоді нашим захисникам.
Займалась плетінням сіток, там, збирала допомогу якісь, а потім захотілося більш якось масштабно допомагати. Ось, і так як я цікавилась наукою, то який краще зробити спосіб, ніж через науку допомогти.
Десятки ідей і можливих рішень. На допомогу Насті прийшов цілий консиліум співробітників КПІ на чолі із її науковим керівником Олегом Володимировичем. Порадилися і вирішили розробити технологію створення надлегкого металополімерного матеріалу.
Зараз у військових актуальна тема саме захисних споруд, які можна було б швидко зібрати, розібрати, переносити, щоб вони були легкі і міцні водночас. Ось, але як такого матеріалу їх досить мало.
За основу для подальшого вдосконалення обрали пористий алюміній, раніше розроблений у КПІ, теж потенційно для військових цілей.
Коли оцей матеріал нам показали, да, його теж, ну, якби хотіли розроблювати як демпфіруючий елемент. Там він мог використовуватись при вибухах і все інше. Він дуже легкий і, ну, дуже гарна міцність.
Наступний етап – підбір наповнювачів для покращення властивостей алюмінію, а саме зробити його ще більш легким, пластичним, а головне міцним та надійним, щоб при ударі було складніше зруйнувати. Перебрали кілька варіантів. Матеріал просочували різними полімерами за допомогою екструдера. Це щось на зразок гігантської м'ясорубки.
Ми використовуємо пористий зразок алюмінія, який до цього отримували в лабораторії, вставляємо його у камеру екструдера і далі засипаємо полімер у вигляді гранул.
Полімер проходить крізь шнек, який як металева частинка, яка крутиться і створює тиск, під яким полімер проходить до камери. Там він нагрівається і під тиском проходить крізь пористий зразок. Таким чином відбувається просочення, і ми отримаємо ось такий от зразочок.
Близько року спроб і помилок, хоч і не з першого разу, але дослідникам це таки вдалося.
Отже, коли розміновують різноманітні території, коли стикаються з вибухонебезпечними предметами і їх підривають, то цей матеріал він може бути корисний для того, щоб забезпечити додатковий захист людям, які цим займаються.
Ми зробили такий варіант, що його властивості набагато краще при меншій масі. Для людини, щоб зробити якусь вогневу точку дуже швидко під вогнем противника, і щоб маса була, допустимо, на 8 людей по 10 кілограм, і щоб це все було 80 кілограм, і вона захищала від куль, то це було б дуже класно.
За тим, як Настя досліджувала і створювала геть нове, уважно слідкували її батьки. Вони теж науковці і донькою дуже пишаються.
Ми розуміємо, скільки науковців, да, що не те, що ми хочемо, не одразу, да, виходить. Але, ну, звісно, ми дуже раділи, коли зрозуміли, що так це виходить.
Винахід, до створення якого долучилася Анастасія, уже подали на патент. Дівчина мріє, щоб його апробували у польових умовах. Якщо потрібно, потім доопрацюють. Олена Лоскун, Іван Головач, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Цікаво буде колись показати вам випробування в польових умовах. Сподіваюся, свіжу ідею підхоплять практики. Ну а з людьми, які мислять так нестандартно і глобально, звичайно, хочеться познайомитися самій і ближче познайомити вас. І у мене в студії сьогодні потрійна, насправді, цікава зустріч. Наша юна дослідниця, переможниця конкурсу захисту МАН Анастасія Мініцька. Настусечко, рада бачити у студії. Спасибі, що прийшли. Вітаю з перемогою вас і всю вашу команду. І Сергій Рева, заступник керівника управління організації піротехнічних робіт ДСНС України. Правильно я все сказала, так? Пан Сергію, дякую, що прийшли. Людина, яка має прямий стосунок до розмінування, тобто саме та сфера, де й може допомогти в майбутньому матеріал, створений Настею. І це ще не все. Бо ще одного нашого гостя я попросила окремо зайти в студію. Будь ласка, запрошую. Заходьте до нас, от сюди поряд з паном Сергієм. І це все для того, щоб ви побачили, як рухаються наші сапери в такому ось повному обладнанні, зовсім нелегкому. Давайте знайомитися.
Євген.
І дуже теплому, бо видно. Пан Євген, прізвище ваше.
Євген Захаров.
Дуже приємно. Спасибі, що ви до нас прийшли. Скільки кілограмів це все важить?
Ну, в залежності від розміру костюму. Ну, цей важить до 60 кілограмів.
От зараз 60.
Так.
Ну, слухайте, ви героїчно в ньому прийшли, просто <laughs> достатньо швидко. Чи легко працювати в такому обладнанні? І де ви останній раз працювали?
Ну, працювати тяжкувато, в залежності від температури. Зараз жарко.
Ну і важко.
А працювали останній раз ним в місті Ізюм.
Так. Як нахилятися в цій штуці?
Ну як? Це
Отак.
тренування. Теж потрібно привикнути до костюму.
Ясно. Друзі, оце, власне, дуже показова історія, щоб ми розуміли, в яких умовах працюють зараз сапери. І щира подяка всім, хто бере на себе цю небезпечну роботу. Настусечко, ну а до того, як виникла ідея, покажіть, будь ласка, ваш цей новий матеріал. І пан Євген, напевне, теж цікавився на нього подивиться. Ми вже в сюжеті чули про те, і ще раз назвіть нам, як це називається.
Це матеріал з алюмінію. Тобто ми використовуємо пористий алюміній, в який потім заганяємо матеріал полімер, тобто надлегкий металополімерний матеріал. Ось він корисний тим, що він легкий, але тим паче він все ще дуже міцний і його можна використовувати при знешкодженні вибухових предметів.
Так, і фактично так він вже виглядає, так? Це вже такий результат, так?
Так.
Ну і я знаю, до того, як прийшла ця ідея, у вас взагалі були знайомі сапери? Як з'явилося?
Ні, взагалі не було саперів і дізнавалася всю інформацію з інформаційних джерел і допомагав науковий керівник також з інформацією, але саперів знайомих ще не було.
Але ми не випадково організували всю цю зустріч, ви знали про неї і хотіли поставити запитання практикам. Ось, будь ласка, пан Сергій готовий, даю вам можливість почати це інтерв'ю. Ну, а ми тим часом, друзі, завеземо в студію ще цілий стіл важливих речей, які пан Сергій по ходу прокоментує. Настусю, вам слово.
Ну, так, цікаво було дізнатися, які найпопулярніші методи виявлення вибухонебезпечних предметів.
Ну, насправді методів виявлення найпопулярніше це, напевно, виявлення вручну за допомогою металодетектора. Це найпоширеніший метод і, в принципі, це той, який використовується всіма саперами: металодетектор, сапер і виявлення вибухонебезпечних предметів. Звичайно, що на сьогодні ми ще працюємо над тим, щоб впроваджувати інноваційні методи, це за допомогою безпілотних літальних апаратів, але, звичайно, що цей метод, спосіб, він потребує практик, потребує випробувань, і це саме ті інновації, і в тому числі, я думаю, що і ваші винаходи, вони також знайдуть обов'язкове місце в інноваціях, тих, які впроваджуються сьогодні в нашій державі, і в тому числі в сфері розмінування. Саме це те, над чим ми працюємо.
Дякую. Ще цікаво дізнатися, от, які найефективніші методи забезпечення безпеки людей, які от займаються цим розмінуванням.
В цьому випадку я скажу вам так, що найбезпечніше, напевно, це розмінування з дистанційним управлінням. Тому ми використовуємо машинно-механізоване розмінування. В першу чергу це безпека персоналу, тому що головне для нас зберегти життя і здоров'я наших людей. Так.
Отже, я все-таки хочу, щоб ми побачили, з чим реально зараз мають справу сапери, оскільки я бачу, Прошу наших режисерів уже <laughs> ввозити заповнений різними речами стіл, пан Сергію, щоб ви нам все-таки розказали, оскільки для вас це такі реальні щоденні предмети роботи, а наші глядачі, напевне, що не завжди знають про ці всі обладунки, тим більше, що цікаво, чи їх достатньо. Розкажіть нам, будь ласка, що ви привезли? Жень, ви знаєте все це.
Зараз у нас на столі абсолютно реальна амуніція наших саперів. Вона робоча, ви бачите, вона не нова, як то кажуть. Це бронежилет 6 класу захисту. Ми використовуємо щоденно для розмінування. Так само шолом броньований і окуляри. Наколінники, налокітники і рукавички для захисту, відповідно, колін, рук, локтів. Це протимінне взуття. Протимінне взуття для роботи в зонах, де можуть бути виявлені протипіхотні міни, касетні якісь пелюстки чи ще різні вибухонебезпечні предмети, на які можна наступити. Ну і, напевно, найлегший бронезахист – це той, який використовується при гуманітарному розмінуванні.
Я його спробую, наскільки він легкий.
Так, він не важкий, він не важкий.
Це те, що найлегше, да? Ну так, а ось це, напевне, найважче. Ви пробували, Настя?
Цей так. Цей середній, якщо він десь близько 15-16 кг важить.
Скільки кілограмів?
Да.
15-16.
Ну і відповідно забрало до цього бронежилети, вони використовуються при планових роботах, при гуманітарному розмінуванні. Тобто, коли ми вже розуміємо, з якою ділянкою ми маємо справу, що там може бути виявлено. Тобто це вже планові роботи, це те, коли ми вже опрацювали інформацію з ділянкою, ми знаємо, що там можуть бути виявлено, чи протипіхотні, чи протитанкові, чи там взагалі це район там ведення бойових дій. Тому тоді використовуються такі.
Пан Сергій, от в мене паралельне запитання. Весь цей протимінний захист це виробляють в Україні зараз? Чи ми за кордоном закуповуємо його? І чи вдалося його вдосконалити за час війни вже?
Це Україна, це Канада,
А у нас такого ще не можуть робити?
Ну, українських виробників був виробник в Україні. Зараз, я, чесно кажучи, не скажу, чи є українські виробники, які виконують такі завдання. Це також за кордоном, здається, Британія. Але такі в Україні також виробляють.
Угу. Пане Євгене, ну а ви встигли подивитися на сюжет про, власне, винахід Насті, який, по ідеї, дає можливість Настюш, і ще раз, панові Євгенові, розкажіть, що можна робити з того матеріалу, який ви придумали, який ви винайшли?
Початковою ідеєю було розроблення надлегких захисних споруд, тобто як такі хатинки, які можна збирати, розбирати легко і їх переносити. Ось, і саме цей от матеріал, він дає змогу це робити. Також була ідея робити як додатковий захист для бамперів машин, І це також він підходить для цього, адже він досить легкий, а це важливо для машин, щоб не було перевантаження такого для них.
І якесь іще укриття для саперів, наскільки я пам'ятаю.
Ну так, це якраз оці захисні хатинки, такі от переносні, їх можна там збирати, розбирати швиденько і приносити.
Так, отакий. Да. Угу. Угу. А цей метал може зробити легшим такий от захисний костюм, тобто не зменшити його рівень захисту, але зробити його легшим, мобільнішим.
Я гадаю, що так можна зробити саме як додатковий захист, ось, і він буде ефективніший, тобто його не можна використовувати безпосередньо одним, але його можна з чимось використовувати. Він буде виконувати додатковий захист і не буде перенавантажувати. Тобто можна буде досить легко, ну, так само ходити. Ось.
Пане Євгене, ви як практик, як думаєте, є можливість зробити такий міцний матеріал, але легший, для того, щоб вам було легше рухатися?
Думаю, так. Я думаю, можна покращити сплав металу, зробити його легше, і буде краще працювати в ньому. І не настільки важкий буде.
Так, добре. Дякую. Пане Сергію, ну і, власне, я не прошу вас, значить, коментувати цей матеріал, який зробила Настя, тому що ви попередили, для того, щоб він був сертифікований, потрібні випробування, дослідження. Скажіть нам, будь ласка, зараз коротко, які головні проблеми нині в очищенні величезних замінованих територій, чого не вистачає насамперед?
Напевно, сама велика і проблема, яка є в нашій країні, це не тільки для розмінування, це і для всіх, це незавершена, на жаль, війна. Це є, напевно, основна проблема. Друга проблема, і фактор, який впливає на розмінування, це те, що рашисти використовують там нестандартні методи мінування. Це величезна засміченість і щільність замінування. Це постійні обстріли територій, які вже були перевірені, тобто і вони потребують повторного розмінування. Це саме ті аспекти, які впливають на розмінування, на об'єми, які постійно збільшуються.
Угу.
Хоча на сьогодні є досить багато інноваційних методів, які ми впроваджуємо. Ми використовуємо аналіз супутникових знімків, тобто до повномасштабного вторгнення і зараз як поля обробляються, не обробляються, для того, щоб аналізувати територію, виставляти пріоритети і акумулювати зусилля саме на тих територіях, де це потрібно.
Зрозуміло. Ну що, я думаю, що, власне, зустріч така хай коротка з практиками була корисна для вас. Збираєтеся продовжувати роботу в цьому напрямку?
Так, я збираюсь, може, якось вдосконалювати і насамперед проводити досліди ще, тобто, можливо, в більш польових умовах, щоб зрозуміти, чи дійсно його можна надалі використовувати, передавати. Ось, і так.
Спасибі вам. Спасибі вам, друзі. Ну ось на наше молоде покоління вже думає над тим, щоб ми стали ще більш захищені. Дякую вам усім. Спасибі величезне за ідеї, за вашу щоденну працю, за те, що прийшли до нас. Юна дослідниця, переможниця конкурсу Малої академії наук Анастасія Мініцька, Сергій Рева, заступник керівника управління організації піротехнічних робіт ДСНС України і Євген Захаров, реальний воїн-сапер. Щиро дякую вам, спасибі, і працюємо для перемоги.